Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після останніх корупційних скандалів з МСЕК, ТЦК, РАДОП та хабарями Залужний хоче конфіскувати і посадити довічно всіх хапуг корупціонерів. Закон доопрацювали, з понеділка будуть вносити на розгляд. 270 голосів є, вони хочуть вибити перед Заходом хороші умови на свою безпеку. Залужний почне з Кончі Заспи, маєтки в Іспанії, інших країн попадуть під роздачу. Такі пункти раніше розписували телеграм-канала. Перший штаб зможе контролювати закупівлю Міноборони. Друге, генерал Залужний вирішувати сам, кого брати в свій штаб, кого звільняти. Третє, бренд-лідери Єрмака, які хочуть поставити до генералів, будуть непотрібними, чинуші не зможуть контролювати військових як на передовій, так і в штабах. Четверта, конфіскація майна в корупціонерів, політичних військових, в першу чергу це стосується воєнкомів. П'яте, без відома Гламкова офіцерів не можуть кидати за грати. Додало ще кілька пунктів. Шосте, машини, маєтки корупціонерів, їхніх сімей відходять для ЗСУ. Сьоме, всі бізнеса, які належать корупціонерам, націоналізуються. Восьме, військові корупціонери, воєнкоми, ТЦК, ВЛК у разі виявлення фактів корупції, формування штрафних рот з таких людей. Лафа для них закінчиться. Дев'яте, імпічмент всім проросійським зрадникам, допити камери вироки. Телеграм-канали пишуть, що законопроекти поки сирі, втім це кардинально допоможе прибрати корупцію. Миколая Чорний в той же час пише наступне. Хто буде наступним президентом України? Що будуть обіцяти кандидати в президенти? Найголовнішою вимогою українського народу до кандидатів в президенти буде перше – знищення підривних мереж глобалістів соросят, які оплутали та корумпували всі гілки української влади і контролюють 80% українського медіапростору. Друге, ув'язнення олігарха українофоба Пінчука, який є державним зрадником, регулярно корумпує всіх українських президентів, створює і фінансує політичні структури, які впроваджують, реалізують антиукраїнську лівацьку ідеологію, беруть участь в корупції, лобіюють його бізнес-інтереси, є частиною мережі глобалістів соросят. Без вирішення цих питань жоден президент України не може сформувати некорумповану владу, яка відстоюватиме націнтереси українців. Варто розуміти, що кандидат в президенти, який пообіцяє вирішити ці завдання, отримає підтримку президента США Трампа, який вирішує такі самі завдання в США і сподівається, що разом з новообраним президентом України вони поборють Діпстейт, який простягнув свої щупальця до України і створюють новий світовий порядок. Можна сказати, це вимоги Трампа. Отже, найрейтинговіші кандидати їх спроможності. Залужний жодного разу не висловлював політичних поглядів. Потенційно здатний поборубати всі мережі глобалістів капусту, відстоювати українські націнтереси. Буде чудово, якщо британські партнери допоможуть йому сформувати команду з антисоросістів і націоналістів. Через недосвідченість існує значний ризик, що іноземні береги його швидко корумпують і будуть керувати Україною так само, як це зараз робить оточення Зеленського. Зеленський не самостійний і не розуміє, що відбувається. Його оточення бояться соросят глобалістів, продає посади для пінчуків. Єрмак та Татаров не люблять соросят, але боротись з ними не здатні. Крім того, вони в команді Зеленського не ідеологи поставили на виборчі прапори ідею боротьби з соросизмом, шефіри їм не дозволять. Петро Порошенко є творцем, шанувальником існуючої системи корумпованого зовнішнього управління. Боротись проти неї не буде за жодних обставин. Розуміє, що без медійної підтримки USAID медіа він ні на що не здатний. На сьогодні демонструє лише одну політичну мету – ідеологію. Знову очолити цю створену ним разом з соросятами, ТНК, блекроками, кредиторами корупційну систему Влади антирейтинг Порошенка зашкалює. Тимошенко 2010-му олігархічний капітал і ліваки на чолі з Ющенком допомогли Януковичу стати президентом. Вони стали на бік Яника через відкриту антиолігархічну позицію Тимошенко. Пінчук витрачав мільйони доларів на кампанію чорного піару проти Тимошенко, що з'ясувалось на суді над Марафоном, піарником Януковича. Сергій Притула або інший кандидат, нібито від Пінчука, можливо, військовий. Його нібито олігарх українофоб Пінчук нібито відправить на вибори з метою зберегти існуючу корумповану олігархічну систему влади і для лобіювання власних бізнес-інтересів. Втім, український народ вже переконався, що батько української корупції Пінчук – це зло, як його політичні проекти без шансів. Кличко, масштабуйте до посади президента нинішню діяльність Кличка, його команди в Києві, його висловлювання, і ви самі отримаєте відповіді на всі питання. Юра Бойка, ОПЗЖ до своєї заборони була єдиною політичною силою в парламенті, яка системно виступала проти Сороса Соросят, стверджуючи, що вони щільно інтегровані у владу як законодавчої і виконавчої, створюють серйозні проблеми для державності. Технічно, ідеологічно Бойко готовий знищити їх корупційні медіамережі. Має команду і досвід держуправління. Втім, його електоральна база надто звузилась, особливо після російського вторгнення. Він не має жодних шансів бути обраним на посаду президента. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.